Підтримуєте свою заяву?
Да, я її підтримую, прошу задовольнити і зазначити, що в об'єктивній частині заяви про роз'яснення рішення, зазначених на підставі частини 1, 2 статті 307, 370, 380 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалу, <clears throat> якою роз'яснити зміст судового рішення. Ваша честь, зазначаю, в частині зазначення обставин скоєння кримінальних правопорушень, наведених заявниками в ході судового засідання. Річ про якісь там, <clears throat> як ви зазначаєте, <clears throat> саме річ в даному випадку йде на наведених заявниками в ході судового засідання доводів щодо необхідності реєстрації відомостей про скоєний злочин, яке є підставою для нас, як виконавців рішень, для подальшої реєстрації зазначених відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, а не про те, що зазначено заявником.
Зрозуміло.
Саме щодо,
Скажіть, будь ласка, на питання тоді, суд повертається до попередньої стадії, скажіть, будь ласка, на питання, де вимогами закону написано, що суддя, розглядаючи справи, повинен зазначені доводи і обґрунтування заявників.
Ваша честь, стаття 370 Кримінального процесуального кодексу України встановлює, що судове рішення України місце
370. Все, зрозуміло. Я вже її сьогодні від вас чув. Я чув її від вас.
у тому числі ухвалене судом на підставі об'єктивно з'ясованих обставин, які підтверджені доказами, досліджені під час судового розгляду.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді, товариш прокурор, повідомте мені, як ви розумієте тоді, на ваш погляд, як прокурор, статтю слідуючу: відмова в прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення кримінального правопорушення не допускається.
В даному випадку це не є предметом розгляду, ми розглядаємо роз'яснити саме ті обставини, які були підставою, які з'ясовувалися в ході судового розгляду за заявами Меркулова і Руденка щодо оскарження дій прокурора на невнесення відомостей.
Зрозуміло. Зрозуміло, товариш прокурор. Все, да?
Ми не заперечуємо проти внесення або не внесення відомостей. Просимо лише роз'яснити фактичні обставини, які з'ясовувались в ході судового засідання.
Добре, товариш прокурор, я зрозумів вас.
Ось і все.
Ви підтримуєте свою заяву?
Маємо на це право. Так, ваша честь.
Підтримуєте. Представник.
Ваша честь, значить, я заявник, значить, обставини, те, що прокурор не вніс в єдиний реєстр і не склав протоколу, в цьому судовому засіданні нами було доведено. Ми довели, що ми зверталися, і ми довели, що не внесли. Обставини інші не було і не треба було досліджувати. Головну обставину, яку повинен був суд дослідити, чи зверталися ми дійсно, ми навели докази, що ми зверталися, і чи прокурор вніс в єдиний реєстр. Ми довели, що він не вніс на протязі 24 годин, так як положено. Інших обставин в цьому судовому засіданні не може бути з'ясовано.
Зрозуміло.
Тому я в цій заяві прошу відмовити.
Представник Ваша позиція.
Ваша честь, Меркулова, моя довірительниця, коли зверталася до прокуратури, вона всі обставини викладала. І в цьому судовому, вірніше не в цьому, а в попередньому судовому засіданні, за результатом якого винесена ухвала про внесення, яку прокуратура зараз оскаржує, також викладалися обставини. Якби на те була воля прокуратури, такі будь-які обставини неважко з'ясувати. Але цього зроблено не було, тому я вважаю, що ця заява прокуратури безпідставна і наполягаю на тому, що треба відмовити в її задоволенні.
Ваша честь, я хотів би ще додати, як зазначає учасник судового процесу, що прокуратура оскаржує рішення. Нагадую і наголошую ще раз, прокуратура рішення не оскаржує, а просить роз'яснити в частині, які є незрозумілі.
Чи вносити вам, чи не вносити.
Ні, вносити, але що саме? Прокуратура, які відомості?
Відомості.
Товариш прокурор, ваша позиція суду зрозуміла.
Ось про це йде мова. Не оскаржується рішення суду. Тобто воно не оскаржується з приводу вносити або не вносити. Вносити, але які відомості, про що? Хто та особа, яка скоїла, де це відбувалося, щодо якого банку і тому подібне.
А скажіть, будь ласка, а це ви внесли, ви що, неправильні внесли відомості? Ну, якщо ви не знали, взяли те.
Шановний заявник, вам надавалося витяги з єдиного реєстру досудових розслідувань, де ви зазначали, на ознайомлення суду, з яким ви ознайомились.
Мені не надавалося, ви навіть мене не випускали, ми дзвонили вам.
Ви зазначали, а що це таке, що це за фабула? А ми, щоб у вас не виникало у подальшому таких питань, що це за фабула і
Ми дзвонили вам, пригадайте.
Так,
інше це
Не
я прошу сторони
незрозуміло.
виводьте мене, не виводьте
не сперечатись.
Ми просимо, щоб для правильності внесення відомостей,
мене.
Зрозуміло.
об'єктивності відображення і правильності планування, ну, розслідування в подальшому, з'ясувати, які саме обставини з'ясовувалися в ході судового розгляду за скаргами на дії бездіяльності прокурора. Ось і все.
Зрозуміло.
Не оскаржується рішення.
Зрозуміло. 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 Все, питань нема.
Нема.
Давай.
Нарадчі кімнати прийняття рішення.